Кожен ваш лайк, кожен перегляд – це символ для алгоритму. Він вчиться і підсовує лише той контент, який вам подобається, але все інше просто зникає. Так формується інформаційна бульбашка, де звучить тільки одна думка, один стиль життя, одна правда. Це небезпечно, це обмежує світогляд і особливо вразливими є саме для підлітків. Скільки набрав мій пост? Запитання, яке стає нав'язливою думкою. Лайки і перегляди як цукор для мозку. Кожне сповіщення активує систему винагород. Так виникає цифрова залежність, і вона справжня, як і будь-яка інша. Ідеальні тіла, мільйони підписників, поїздки. Здається, що всі живуть краще, ніж ти. Це порівняння пастка. Реальність зазвичай інша, але вона не в стрічці. Тривожність, депресія, відчуття неповноцінності – це наслідки цього щоденного порівняння. Ще одна сторіс, ще одне відео, і вже третя година ночі. Соцмережі крадуть наш сон. І не лише час, а й енергію, фокус, здоров'я. Брак руху, перевантаження очей, втома – це щоденна ціна за нескінченний скролінг. Та не все так похмуро. Соцмережі можуть бути джерелом сили. Тут можна знайти друзів, підтримку, вчитися, волонтерити, реалізовувати проєкти. Головне пам'ятати, не соцмережі керують тобою, а ти ними. Цифрова гігієна – це нова грамотність двадцять першого століття. Вимкни сповіщення, обмеж екранний час, сортуй контент, зроби паузу, подумай, поверни контроль собі. У нас завжди є страх щось пропустити. Здається, що всі інші живуть краще, гуляють, веселяться, досягають. Але це монтаж, монтаж життя, і ти теж маєш право на паузу. Батьки, вчителі, наставники, ви не маєте бути наглядачами, будьте поруч, не судіть, слухайте. Разом навчайтесь, разом досліджуйте цифровий світ. Світ змінюється, соціальні мережі – частина нашої реальності, але вибір, як їх використовувати, завжди за тобою. Бути свідомим, бути вільним.